Нещасніший народ, що, переживши такі скрути, не пережив своїх сколоток. Ідуть роки, ідуть століття,
Так, ми вважаємо, що це було не зовсім об'єктивно. Влітку, коли всі люди у відпустках, в липні місяці був організований конкурс. Ми вважаємо, що недостатньо було поширено в засобах масової інформації про те, що наш заклад потребує посаду директора, і, відповідно, можливо, завдяки цьому було всього-навсього два кандидата. Це вчитель ліцею номер 17 англійської мови і заступник директора з нашого закладу Світлана Анатолівна.
що вмерли, держали кубки біля вуст. У тій долині, що аж генде,
Виконуюча обов'язки директора, зробила для нашої школи дуже багато. Ми це бачимо. З 24-го року вона виконуюча обов'язки. В школі дійсно порядок, для школи все робиться, вона завжди йде на контакт.
Медушевський Віталій, Артющенко Олег, Матюхін Олексій.
В п'ятницю, коли емоції стухли, це було боляче.
Хвилину 20 секунд. Кожен день якась родина в Україні сиротіє, втрачаючи своїх рідних та близьких, втрачаючи своїх коханих.
Сьогодні я це вже прийняла і, ну, це на совісті комісії. Тому не можу нічого сказати.
А найнещасніший народ, що, переживши такі скрути,